Доброго всім. А, не так. Фальшстарт. Доброго всім часу доби. З вами знову Rego. І вітаю на сервері PlayCraft. Юху! І тому подібні речі. Е, що нового? Відбувся вайп. Не знаю точно коли, знаю зимою. А зараз лютий місяць, отже десь в січні вайпнули. Е, тож можна привітати, це новий сезон. Е, давайте пограємо в, на PlayCraft. Е, з нового, та що з нового? На самому сервері особливо нічого. О, Ріко, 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 Ріко. Хіба що зі спавном не заморачувалися. Просто біжіть куди треба. Е, з нового, з нового. Хм, а справді треба ж про щось розповісти. Ну, давайте я вам покажу хоча б... Е... Надіюсь, ви не чуєте, як я клацаю по клавіатурі. А знаєте, чому не чуєте? Ні, чуєте, але не так гучно, як колись. А все тому, що я купив собі гарнітуру. Навушнички з мікрофоном. Надіюсь, з гарним мікрофоном. Ну, на запису почую. Е, зараз покажу свій перший дім, в якому я практично нічого не будував. Якось так пасивненько все пішло. Е, симпатичний острівець. Е, мені його знайшов Ванк. Я так от завалився на сервер, мені там Ріко нуль нуль сім, да. Е, навалив алмазних речей корисних. Змився, потім появився Ванк. Ні. М-м, спочатку я, здається, тепешнувся до Філда. Так, загалом, це я буду щас довго і нудно розказувати, в принципі, нікому не цікаві речі. Ну, добре, Філду, Ванку і Редвісу цікаві і іншим. Але... Але... Зараз. Зараз відповім. Напевно, сьогоднішню серію я займуся ремонтом ферми. Якої ферми? Розкажу. А...
Я знімаю просто Ванк. Е, на чому це я? Загалом Ванк привів мене сюди на цей острів, тепешнувся перед тим, як я трошки допоміг відразу з ходу. Так от зайшов на сервер і почав допомагати в будівництві одного ринку е, есдерівців. Е, а потім він мене тепешнув на спільний... Ой, загалом, давайте я вам покажу другий дім. Як другий дім? М, базу. Ні, я не знаю. Ну, загалом. На наш спільний з Ванком острів, з Ванком і з Емом. Ой, загалом, балакаю я нічого не роблю, треба ж показати, да? Кодова назв... Кодова назва будівлі... Бунгало. Там трішки-трішки залишилося доробити. Мені тут жителів спавнером понаспамлю... Понас... Понаспамлював. Не, на, на, не на понаспавнював, а понаспамлював, бо це був спа... спам жителями, я так скажу. Загалом самих цінних позберігали, інших повиганяли. Ось острів, ось будівля. Напевно, так, якось треба облетіти, показати. Воно ще й так собі виглядає, треба ще з ілюмінацією попрацювати. Як бачите, не коробка, майже. Тим більше коробки надоїли. Набридли, точніше. Тут ще щось оформлю, або, можливо, так і залишу. Ну, тут буде невеличкий порт, площадка, вихід до води. І, звісно, я цю всю фігню повибираю, але зроблю нормальну ферму повністю автоматичного тросника. Ну, загалом старався, якийсь дизайн робив, візерунки. Давайте зараз з головного входу зайдемо. Треба ще сходи тут поставити. Загалом от такі діли. Хто заюзав.
Ой, не вийшло плавно. Не вийшло плавно. Загалом візерунки, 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 візерунки. Нічого квадратного або такого типового. Загалом зоригінальничав. Так. М-м-м, що тут поки що все. Ну добре, я вам покажу ще й таємничку. Тим більше тут ще поки що нічого не побудовано внизу, тому таємничка залишиться таємничкою. Надіюсь, тут ніхто гріх не зробив. Бачите, тут такі сходи, автоматичні, схема, яку я, можливо, покажу. Ну, загалом показую. Так, тут нічого нового. Загалом тут буде підвал з багатьма таємницями. Доволі таке таємниче місце буде. Ой, зараза. Щоправда, на сервері ці двері трохи глючать, але вони стабільні, вони не ламаються. Якщо щось не так з блоками, то варто просто потеребонькати цю кнопку, яку я не можу ніяк нащупати. Загалом ось такі проблеми бувають. Там нічого не треба зміняти, ставити назад, просто протеребонькати цю кнопку достатню кількість разів, щоб сервер виділ-, виділив достатньо пам'яті на це все. Ну все, бачите. Бачите? Все. Шикарно. До речі, якщо хто хоче, давайте ресурси, я вам теж в домі пороблю секретики, двері і інші справи. В наступній серії я, напевно, покажу, як буду робити автоматичні ферми. У, трошки зміни на острові. Я не знаю, це мені сундуки напрягають, я тут щось побудую теж оформлю красиво. Маяк. Серйозно, маяк. А що тут у нас? Оспі... Ууу, красиво. О, це острів Друка. Е, ще в будівництві. Це окремий ванковий біом. Біом Ван Кью з домом Друка. Це епік круто! Так, що там далі? О. Зміни на нашій горі якісь. У, красиво стало. У. Вау. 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 Цікаво, тут є якісь...
Проходимо. Тут автоматичні зільєварки, по скриням потім пошарю. Тут відьма. Тематично. Ей, тварюка! Що? Ти мене ще й... От козлина. Так і помру молодим. Де ті зілля, коли вони так потрібні? Ванк. Яке зілля швидкості? Де зілля, яке мене зараз врятує? Зілля шкоди, слабкості. Що? Жирне зілля? Зілля сили, вибухове зілля шкоди, сила, сила. Я зараз вам покажу, чому тут все так падає і підглючило. А-а-а. Е. Добре, що цей, ця гора в окремому чанку, тому що у нас тут... У нас тут зомбаки. Привіт, малий. Скучав за мною. Блін, Ванк, ти йому дав жовту цю, треба було синю дати. У-у-у-у-у-у. Загалом, о, чарувальний. А тут що таке? Що тут? Що ти хотів зробити, Ванк? Ну, загалом тут без мене все оформили красивенько. Цікаво, я знайду, що... О, оце гарний шолом. Так, напевно, треба потім вже потирити тут усе, що мені сподобається. Зіллячко зцілення. Загалом система ще автоматичного вбивання не, не організована, тобто її ще немає. Так.
Ні, не дуже цікаво дивитися, як я тут фігньою займаюся. Уху-ху-ху-ху, дихання. Плідність води. Я не знаю, навіщо вона мені. Захист, дихання три. У захист. Захист. Дихання два. Незламність. М-м. А, загалом. Мотаю звідси. Фух. Так, щодо ферми, щодо ферми. Е, про яку я ферму тоді казав? Я казав про цю ферму. Я її красивенько оформлю. А то чо то как-то не по-людськи тут усе, а? Да, це ферма заліза. Аго. Чого вас так мало? А тут що? Що це було тільки що? Загалом. <clears throat> А, поняв, поняв. Блін, треба зробити вимикач. Ну, як? Вимикач для ферми зомбаків, бо це, це, це... Ванк, якщо ти дивишся, давай зробимо вимикач спавнерів, а? Бо как-то не очень. Мені особливо. Е... У. У. Так, я щось клацаю. одинадцять еф пі ес. Господи. Ай. Коли без бандікаму граю, то нормально. Тобто, коли не записую. А що тут таке? А, тут те саме. Загалом зрозуміло. Все зрозуміло. Я не знаю, я напевно... Та там, напевно, і зроблю. Або тут. Десь. Загалом буду робити ферму. І потім якось покажу. Ні, мені, знаєте, мені так подобається сполучення білого кварцу і червоної глини. Це воно так файно виглядає. І я вперше, нарешті щось добудував. В принципі, добудував, да?
І воно не, не квадратне. Це, це досягнення, да. А це лаги. Ні, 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 я не хочу. Не надо так. Не надо більше. Я хочу додому, я хочу до іншого дому. Де моя Японія? О, Ванк. Ну, не успів Ванк потрапити в Ютуб. Привітатися з Ютубом. Ну, що поробиш? Та, до речі, я недовго балакаю там. Е, загалом уже десять-вісімнадцять хвилин балакаю, да? Нормально так, да, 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 да. Хоча, в принципі, можна і завершити серію, чи ні? Ого, скільки в мене всього. Що я хотів з цим всім робити? Теж дім з пісковика хотів. Ну, цей дім я побудую в стилі модерн. Неомодерн, я не знаю, якийсь його. Як завжди, якась імпровізована екліптика вийде, та і все. А загалом тут буде дім. Ні, тут навіть не дім, дім буде... Е... Мені тут предлагають упоротись. Е... Я по клавішам не попадаю. По клавіатурі. Та ну. О, це цікаво. Це цікаво. Зараз, люди, ми будемо з вами упорюватися. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ха. Ха. Класно, а все було так плавно. Уф. Ну, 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 ну. Давай, любчику інтернету, не тупи. Хто тут вбився так?
Ну якого фіга Ванк лефтанув? Що за чертівня відбувається? Ух ти, йоли-пали, та тут карта є. Карта Незеру. Ванк, я ж прийшов, бач, я чесно прийшов. Ти кудись дівся, куди? Оце піду далі грати в Люціуса. У мене там моя збірка з модами чекає. Ну і куди ти ліфтанув? Мазафака, що? Шта? А? Що тут в біса твориться? Ну окей, розовий візер, грибний діамантовий острів і верх ногами зомбак — це нормально. Для цього острова. Так, вибачаюсь, секундочку. Так, як там на паузу ставить? А хоча, ладно, напевно, вже пора прощатися. Так, це доволі дивний острів. І це, це, це нормально? Ні, це так надо? До речі, хто не знав, цю музику можна вставляти в відео, особливо в ігрових відео, конкретно в Minecraft. Коли знімаєте Minecraft, то вас YouTube не забанить за те, що грає дана мелодія. Тому що умови автора, авторські права і умови автора цієї пісні, я постійно забуваю його правильний нік, такі, що ви можете використовувати оці його мелодії, але обов'язково, ну, конкретно в відео, не конкретно, що Minecraft знімаєте, а в відео вставляти. Але з умовою, що ви будете посилатися на його офіційний сайт. От нарешті Ванк, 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 що ти хотів? Так, і що? Що? І що? І що? Ну, табли... ну, рамка, табличка, що в руках? Ну, давай.
О, я поняв, я зрозумів, я зрозумів. Ні, я не зрозумів. При нажаттій правій кнопці. еф один жму. Optifine жму. Я не знаю, чому я повинен упорюватися. А, я поняв. Oh my God. Що це відбувається? Ви теж це бачите? Ого, це було круто. Так, загалом. <laughs> О, да, да, це упоротий острів. Я знаю, як назвати серію. Я думаю, варто було спитати. Це... Це, це, це упоротий острів. Тут, тут все, все, все нормально. Все окей. Все чудово. Жарт про Еболу, все нормально, окей, окей, все, все, все чудово.
Ні, ну а чо, чо, наркоманські будівлі, і оце якась фігня, от цього тащить, якийсь зомбак ненормальний. Самі корови, подивіться, острів сусідній, все, все, все окей. Окей, окей. О, все, все нормально. Все, все, все як повинно бути. Да, да, окей, розовий, розовий візер. Угу. Все в порядку норми. Чого я так парюся? Все нормально, все чудово. Да, все чудово. А. Угу. А, справді, чого я парюся? Все ж просто прекрасно. Да, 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 прекрасно, все, все, все. Пора вже завершувати серію. Е... Думаю, в наступній я вже покажу мебльований дім. А може щось цікавіше покажу. Ну що, з вами, як завжди, єдиний і неповторний гравець, нік якого конкретно плагіатять якісь невідомі йому люди, у якого зараз падає якогось біса еф пі ес. Ви бачите, як все так. О, більш-менш плавно пішло. Загалом. З вами треба, треба так. Нравиться мені ці чобітки. З вами був гравець Rego. Вдалого вам часу доби, щастя, любові, грошей, здоров'я і іншої корисної фігні. Прощайте, та ні, до наступної зустрічі. Пока, покедова, бувайте. Чого ж я так довго тут це закінчую серію? Ну взагалі не порядок. Ай-яй-яй. Ну все. Щасти вам всім. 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 Ха. Пока.